Кок – морський термін, в перекладі кухар судновий. Справжній корабельний кок для екіпажу судна виступає майстром приготування їжі. Камбуз корабля – це механізоване сучасне підприємство. Робота на підприємстві складна і вимагає значних знань. Кухар судновий четвертого розряду повинен знати особливості та організацію харчування моряків в різноманітних умовах плавання, рецептури, вимоги щодо технології приготування, якість, термін та умови зберігання, оформлення і подачу страв, англійську мову в межах кваліфікації, особливості роботи суднових ресторанів, основні знання про будову і обладнання суден. Робота кухаря суднового на круїзному лайнері складніша, ніж на березі, потребує уміння працювати в команді, пунктуальність, відповідальність, енергійність, але романтична. Сенека, філософ свого часу, з цього приводу висловив думку: якщо людина не знає, до якої гавані вона прямує, для неї жоден вітер не буде попутним. Тому бажаємо вибрати свій шлях і раді вас бачити в нашому освітньому закладі.